Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Продовжуємо знімати ролики з нашими аквакультурами, креветками чи австралійським раком. На сьогоднішній момент по креветці макробрахіум Розенберга дуже багато звертаються клієнтів, у кого свій ресторан, і люди не знають, як збільшувати потік клієнтів, тому що всім вже стандартна їжа приїлася, всі хочуть щось нове, нове, нове. В даному випадку креветка макробрахіум Розенберга – це делікатес. Вона дуже смакує всім, хто її хоч раз їв. Вона дійсно цікава тільки з варіанта приготування її живою. Тобто ця аквакультура не підлягає переробці, вона потім не смачна. Саме коли вона жива, ми її готуємо, це буде блюдо заходити всім. Таким чином, у кого є свій, є свій ресторан і ви хочете збільшити зацікавленість ваших клієнтів в вашому закладі, можна побудувати якесь приміщення, в якому ви будете вирощувати креветку під свою локацію. Таким чином збільшується товарообіг в вашому закладі. Ви зацікавлюєте все більше і більше нових клієнтів, які звертаються до вас саме щоб скуштувати делікатес. Тому в форматі виробництво і реалізація в своєму закладі це дуже-дуже перспективно, тому що ви будете реалізовувати продукт на кінцевого споживача, не на кілограми, а поштучно в порції. Таким чином, ну, буде зовсім інший середній чек. Тому для людей, які розглядають це направлення в форматі виробництво, реалізація на своїй локації, це перспективно. А більш детально при зустрічі розповім і дам більш чітку і ну, економічно обосновану там, всі цифри. І, ну, це окрема розмова, не на одну годину, але сумарно для рестораторів це продукт цікавий. Дякую за увагу, підписуємось на канал, до зустрічі!